Вітаю, друзі! Ну що, дочекались? Довго на це очікували. Насправді дуже багато емоцій переповнюють вже другий день хороший настрій, адже ми вже не відступаємо. Ми вже не відступаємо більше місяця, насправді. Фронт стояв. Тобто останнє, що рашисти там за два місяці змогли взяти, це Пєски. Здебільшого фронт устаканився, і ми вже не відходили. Ми могли їх стримувати. І ось нарешті це повна зміна парадигми, ми відвоюємо свої території. Е, вже навіть в С Ш А це назвали контрнаступом, тобто, ну, все. Хоча навіть якби не назвали це, це в будь-якому разі контрнаступ, це настільки видно, що в Москві з приводу цього запускають салют. Отже, сьогодні обговоримо, що це було, як це було, і спробуємо якось розібратися. Отже, давайте з самого початку і по порядку розіб'ємо це на такі собі етапи. Етап номер перший. Президент оголошує контрнаступ на Херсонщині. І це просто нафіг все розриває, тому що в медіа, особливо в наших, нам же ж постійно розповідають про інформаційну тишу, і тут таке хоба, контрнаступ на Херсонщині, зараз все відвоюємо. В нас люди це швидко підхопили і кругом розносили, були різні реакції від «Ура, ми йдемо нарешті в контрнаступ» до «Да що ж це за контрнаступ, про який ми оголошуємо заздалегідь». В Росії це розноситься ще швидше, адже вони вже півроку беруть Київ, а тут якийсь контрнаступ, ну це, це ж не можна, вони ж нападають, а якщо ми... Ні, не можна. Звісно, вони з приводу цього не слабо так підгоріли. Етап номер два. В середині серпня в Миколаєві вже всі знають, що Генштаб перекидає сюди чотири бригади, які мають утворити ударний кулак, що мусить пробивати всю цю російську оборону. З огляду на все це, російський Генштаб перекидає туди свої війська, шістдесят четверту механізовану і в цілому намагається максимально напихати туди всього. Заповнюють склади, підвозять орків, цілком готуються до оборони. Етап номер три. Ми починаємо все це розфігачувати. Починають горіти Б К. Росії привозять нові, а ми їх знищуємо хаймарсами. Плюс ще й мости розфігачуємо. А це значить, що ми, напевно, будемо тут наступати. Принаймні росіяни до цього використовували схожу тактику, я маю на увазі з мостами. Вони на це таки дивляться і, блін, да вони точно будуть наступати, треба ще більше туди вести. А ми дивимося, як вони ще везуть, і, блін, нам треба більше хаймарсів. Отже, на Херсонщині горять Б К, горять орки, горять мости, горять переправи, які вони замість цих мостів намагаються робити. А орки все не зупиняються і більше і більше готуються до оборони. Етап номер чотири. Тихенько на Харківщину відводимо три кадрові бригади. П'ятий етап. Добиваємо мости. Вони зруйновані, переправи постійно горять, Дніпро на дні усипано російською технікою. Рашисти охренівають з того, що вони відрізані, командування перекидається на інший берег Дніпра. Етап номер шість, і він і є апофеозом цієї феєрії. Коли росіяни укомплектовані на Херсонщині, коли вони не можуть утворити боєздатний кулак і орієнтовані лише на оборону, Ми починаємо атакувати на Харківщині. Ну а далі нам знадобиться карта. І я вам спробую доволі компетентно і фахово пояснити, як це відбувалося. Я просто, хто не знає, нагадаю, в мене тридцять три бойові виходи. Раптом, якщо дивиться якийсь ідіот, це був сарказм. У мене тридцять п'ять бойових виходів. Отже, якщо дивитись по Deep State, то можна приблизно зрозуміти, з якої сторони готовилось нападіння. Почалося в районі Вербівки сьомого нуль дев'ятого, а саме була розвідка боєм, і тут в цілому рашисти могли зрозуміти, що нашою ціллю є Балаклія, адже там багато рашистів і взагалі це важливе прифронтове місто. Але наші просуваються в напрямку Волохів Яр, а Балаклію починають піджимати з іншого боку. На наступний день рашистів вже потроху відтісняють із Балаклії, але основний ударний кулак рухається в іншому напрямку, а саме до Шевченково. І тут, здавалось би, вау, звільнили Шевченково, це, це капець, це прорив фронту. Але вони не зупинились і пішли далі. Вже дев'ятого числа ми біля Куп'янська. У рашистів паніка, вони не знають, що робити. Швидко намагаються перекидати свої сили через річку. Ми там мости зруйнували. Ну, коротше, у них повна паніка і дезорієнтація. Біля Куп'янська, зіштовхнувшись з річкою і росіянами на тому березі, які намагаються там якось організовувати оборону, наші мобільні бригади нав'язуються в довгі бої. Вони йдуть на північ і на південь, ну, здебільшого на південь. А резерви з тяжким озброєнням підтягуються і унеможливлюють контратаку з боку рашистів. Наші військові швидко просуваються до Ізюму і починають брати його в оточення. Щоб ви розуміли, Куп'янськ був вузловим містом, і здебільшого звідти йшло до Ізюму все озброєння. Половина міста під З С У, інша половина повністю прострілюється, всі дороги до Ізюму прострілюються. А наші військові, в свою чергу, вже фотографуються біля Ізюму чи в самому Ізюмі. І ось тут я вже далі не буду нагнітати, адже немає офіційної інформації, Генштаб ще нічого не повідомляє. Є різні теорії, що ми в цілому взяли Ізюм, що там ще бої, що рашисти там окуповані. А далі я вже так не коментуватиму, адже там не зовсім зрозуміло. Ну, як, в цілому по телеграмам і по різним новинам, твіттерам все зрозуміло, але Генштаб ще не дав офіційної оцінки всього цього. Є різні версії, що Ізюм повністю звільнено, що в Ізюмі залишилось дофіга орків і вони там в котлі, що їм вдалося відійти і вони драпають звідти як тільки можуть. На сьогоднішній день мапа, що створюється по заявам Генштабу, виглядає ось так. І ми бачимо, що тут дофіга звільнено, ну, дуже велика кількість нашої території. Росіяни так швидко в історії сучасної Росії ніколи і ні звідки не драпали. Наша медійка розривається, їх медійка, а їх медійка скромно мовчить. Ну, лише блогери-пропагандисти намагаються щось там кричати про що делается, що происходит, ми нічого з цим не можемо зробити, ай-яй-яй. А медіа мовчать.
Ну як мовчать? Взагалі мовчати щодо цього вони не можуть, адже це дуже велика інформаційна бомба. Е, Генштаб наразі це у них коментує ось так.
Для достижения заявленных целей специальной военной операции по освобождению Донбасса принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклеи и Изюма.
А, так ось що це було. Перегруппировка войск. Да, давайте по-іншому називемо це скачок доброй воли. Доблестные вооруженные силы Российской Федерации доблестно отходят назад, а трусливые ЗСУ бегут за ними вслед.
В ходе этой операции проведен ряд отвлекающих и демонстрационных мероприятий с обозначением реальных действий войск.
Так ось що це було. Коли росіян мудохають, це називається отвлекающие маневры. Тушки орків розвели нас на набої. Який жах! Насправді він не один такий. Є наш експерт, що ще до двадцять четвертого числа поїхав туди, і він навіть не гей.
Да, это сегодня все украинские паблики забиты информацией побед освобожденных сел, которые были заранее подготовлены под это.
Села были заранее подготовлены под украинскую победу. Именно поэтому вот эти вот плакаты на бигбордах были специально закреплены на соплях и так легко отрывались.
Втянув фактически на километров пятнадцать внутрь, внутрь противника, и мы видим, как вертушки перебрасывают и фактически закрывают, создавая котел, в котором будет уничтожен.
Ну так, майже п'ятнадцять кілометрів. Але щодо гелікоптерів, вони дійсно були. Росіяни хаотично намагались виправити ситуацію і накидати до Ізюму і ще більше військ, але, як ми бачимо, це закінчилося аж нічим. Ну, тому що це як намагання відром з водою гасити реактор. Тут вже було без варіантів. В гвинтокрил багато орків не напихаєш, а має бути ешелонована оборона, а вона якось скінчилась. Але і Ілля був такий не один. Є ще один руснявий блогер-експерт, котрий вирішив поіронізувати на цю тему. Усачев, привіт!
Может быть, правда захлебнулось наступление. Или это только первая фаза, и они будут дальше давить. Или, может быть, они просто хотели хоть что-то сделать в августе, потому что давно это обещали. Или это просто отвлечение внимания от других районов, где готовится настоящее нападение.
Хитрый маневр, как смешно. Наверное, вряд ли это возможно.
Но и то, на самом деле, не настоящее нападение, а тоже отвлечение внимания, потому что в это время секретный отряд украинского десанта высаживается прямо в резиденции Путина.
Ну, а щодо Москви, там же Шнур співав, що вона згоріла, і пускали салют, тому можливо. Тут просто що важливо розуміти. Соплі і бровада, які цьому всьому передували.
Украина сегодня, это не Украина. Украины нет. Она ее системно уже переобувают, ее системно переделывают. То есть это просто воюющее племя, Которая,
Змогло відфігачити вторую армію міра.
Которая обувают, одевают, финансируют, учат и отправляют на убой. И ими будут манипулировать. Слушайте, на Украине сейчас уже, вот уже видео огромное количество ходит. Слушайте, в рядах украинцев англоговорящих уже мама не горюй. То есть, а украинцам очень важно говорить по-английски, потому что напрямую нужно с кураторами общаться.
Ну а Боброїдка казала щось наступне.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина.
А далі щось пішло не так. І вона дуже швидко змінила риторику. Пам'ятаєте, як вони в свій час сказали спочатку, що нам потрібно бути одним народом, а потім все це кудись зникло, і все, всі українці вороги, вони такі самі, як їх ЗСУ, і всяке таке. Так ось, це все відкочується назад, і ми знову маємо бути братушками.
Нашего общего прошлого, недавнего, когда все вместе, когда День Победы, когда парад, когда и русский учат, и украинский, когда и в кокошниках, и песни поют замечательно, и на одном языке, и на другом, и на мове.
Ой, а як так? Щось змінилось? Ну, звісно, змінилось, коли ворог з позором біжить за вами.
Ха-ха! Рашки конец!
Ще вчора Пушилін записував ось таке відео.
Уважаемые друзья, немного о Красном Лимане. Ситуация там остается достаточно тяжелой, как и в ряде других населенных пунктов.
Ну, а українські військовослужбовці публікують все нові і нові відео з українськими прапорами в деокупованих селах. І тут можна теж побачити різницю, як Україна заходить в міста, не руйнуючи їх, не зрівнюючи їх з землею. Тому що це наші міста, наша земля, наші люди, і ми їх бережемо. І достатньо на противагу подивитися, що Росія зробила з Маріуполем. Ну і знову таки душевне відео, як наших зустрічають на деокупованих територіях.
Да, свои.
Але окрім радісних людей, наших зустрічали ще боєприпаси, техніка, котру залишили рашисти. Так, це вже жартома називають другим ленд-лізом, котрий почався раніше, ніж американський. Та окрім боєприпасів та сорому, росіяни за собою лишили продукти своєї життєдіяльності, а саме українських колаборантів. Так, вони в нас є. Вони є в будь-якому конфлікті. І враховуючи роки роботи російських медіа, у нас їх було чимало. Але ми всіх пам'ятаємо. І тут хотілося б зосередитись на одному місті, а саме Куп'янськ, бо його рашисти обрали як свій центр. Так, вони не змогли окупувати Харків, і їм потрібен був лише центр Харківської області, для чого вони і виділили Куп'янськ. Для початку вони почали роздавати там паспорти.
Клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободы ее граждан, выполнять обязанности Гражданина Российской Федерации на благо государства и общества.
І все це, звісно, під гімн сири-сири. Далі вони почали руйнувати українську символіку.
Молодежь Харьковской области беспощадно крушит символ нацистской Украины, потому что больше не желает видеть его у себя в городе.
Здавалось би, ми звикли бачити в колаборантах якихось старих людей, які тяготіють до сири-сири і бачать в Росії це саме сири-сири. А тут молоді люди і так зруйнували собі життя.
Собрался, чтобы снять символы преступной фашистской власти украинской. Естественно, мы же не вандалы, мы будем полностью менять на наши.
Ну як, вони намагались зруйнувати життя іншим людям, а своє покращити. А вийшло навпаки. Ну а окупанти, в свою чергу, обіцяли їм допомогу і що вони тут надовго, навіть назавжди.
Мы здесь надолго. Сейчас э, гуманитарная помощь, тут детские товары. Сейчас мы работаем, сюда привезем врачей и медикаменты. Это будет в ближайшую неделю. Скоро начнем, э, осуществим процедуру, утвердим, начнем выдавать паспорта. Кто желает гражданства. Россия здесь навсегда.
Але щось пішло не так, і Росія звідти втікла. А колаборанти, ну хто як. Хтось вистроївся в чергу на те, щоб тікати. Люди в соцмережах постили відео зі здоровенним затором, де колаборанти намагаються втікти і врятуватись від українського правосуддя. Але знаючи таких людей, можна сказати, що вони доволі наглі. Пам'ятаєте Нелю Штепу? Вони часто можуть лишатись і думати, що про них просто забудуть і їм нічого не буде. Не цього разу, шановні. Так, я тебе бачу. Ми всі тебе бачимо і пам'ятаємо, як ти аплодувала, як ти кричала «Ура!». Сподіваюсь, ти звалила. Бо як ні, на тебе чекає українська Феміда. А у випадку, якщо вона когось не помітить, про це згадають люди. І буде звичайний людський осуд. Люди все пам'ятають. Ой, як пафосу нагнав. Люди в нас все пам'ятають. Ніхрена в нас люди не пам'ятають, але ми нагадуватимемо. Лавров. Лавров знову почав скиглити щодо перемовин.
Что мы не против переговоров, мы не отказываемся от переговоров. Но те, кто отказываются, должны понимать, что чем дольше они затягивают этот процесс, тем сложнее будет договариваться.
Звісно, їм зараз дуже потрібно верещати про перемовини, адже ми пішли в контрнаступ. Їм просто потрібно частіше нагадувати, що вся територія України буде деокупована. Поки що на Харківському напрямку. Мені не подобається цей вислів. На Білгородському напрямку, ось так краще. Тому що народ Белгорода имеет право на самоопределение. І хто ми такі, щоб їм всьому не допомогти? Ви пам'ятаєте, там постійно стається бавовна. Чому? Тому що Росія їх обстрілює, звісно, тому. Якось так, друзі. Ну а щодо нас, щодо нас. Багато хто каже, що не варто радіти, адже ми ще не деокупували всю нашу територію, і все це передчасно. Е, я так не думаю. Потрібно вміти радіти маленьким локальним перемогам, а ця не маленька і не локальна. А ще потрібно вірити в зе ес у, а краще не вірити, а допомагати. І це можна зробити через фонд «Повернись живим», що внизу у описі. Друзі, дякую всім, хто підтримує цей канал на Патреоні. Все буде Україна!
Блін, ну шикарно ж, ну, переможенька, нарешті, клас. А як вони драпають, ще й вигадують різні, типу, ой, отступлення, нічого не знаємо, жест доброї волі. Ай, клас.